Відпрацьовуємо стрільбу стоячи, з коліна, лежачи, одиночними короткими чергами. Заняття зі стрільби потрібні для того, щоб особовий склад відпрацьовував навички поводження зі зброєю, міткість стрільби, привчався до звуків пострілів і подолання там психологічного бар'єру або тиску під час бойових дій. На вогневий рубіж! До бою! Вогонь! Зброю до перевірки! Перевірено! Спуск, запобіжник. Перевірено! До мішени! Підрозділ виконує завдання на лінії зіткнення, і від вміння володіння зброєю особовим складом залежить життя особового складу, а також виконання поставленого завдання, бойового розпорядження і знищення супротивника.
Поджав локті, голову і погнав.
Хто четверта група і ще 4-4 людей, хто не стріляв? А ти стріляв тільки що. На що здатна ваша зброя, на що здатні ви? Завтра, скоріш за все, будемо ще раз стріляти, відпрацьовувати інші вправи. Заняття закінчено.